Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть, що годину тому під Москвою щось приємно рвануло на металургійному заводі. Там спалахнула потужна пожежа. У мережі вже з'являються відповідні кадри. Саме там, як передають джерела, вчора окупанти розміщали одну із установок ППО, яка повинна була б захищати промисловий об'єкт від удару безпілотників. А тепер загадка, чи дійсно це лише металургійний завод, чи його цеха виробляли і займались дечим іншим. В будь-якому випадку місцеві джерела повідомляють, що це була не просто аварія, це диверсія за підтримки безпілотних літальних апаратів. А тим часом над Москвою літають військові гелікоптери. Місцеві кажуть, що бачили щонайменше 4 Мі-8 над центром міста. Більше того, повідомляють, що у Білгородській і Курській областях чути вибухи. Не так давно у російському місті Новосибірськ сталася велика пожежа на складах. Вогнем охоплено приблизно 1800 квадратних метрів. Очевидці повідомили, що чули вибухи. Про це повідомляли видання «Нова Сибір» та російські пабліки в Telegram. Повідомляють, що горіла двоповерхова складська будівля сендвіч-панелей по вулиці Другій станційній, 30. Склад був повністю охоплений полум'ям. Сталося обвалення конструкцій. Російський паблік «Інцидент Новосибірськ» публікували багато фото і відео пожежі і зазначає, що на станційній через пожежу стоїть страшний запах пластику. Останнім часом у Росії зросла кількість масштабних пожеж. Лише за останні 2 тижні їх було близько десятка. Горіли НПЗ у Сибіру, нафтобаза в Суразькому районі Брянської області, великі торгові центри у Москві і Московській області, ТЕЦ у Пермі, нафтонакопичувач на аеродромі в Курську, комбінат «Слава» в Брянській області тощо. Крім того, бавовна трапляється на воєнних об'єктах у Росії. Нагадаємо, у ніч проти понеділка, 26 грудня, на російському аеродромі Енгельс, що в Саратовській області, знову лунали вибухи. Місцеві жителі також почули сигнал повітряної тривоги. У Міноборони Російської Федерації заявили про нібито роботу ППО, яка буцімто збила безпілотник на малій висоті. Уже підтвердили смерть 3 військових. Водночас російські телеграм-канали повідомляють, що площа пожежі після вибуху в Енгельсі становить 120 квадратних метрів. Пишуть і про пошкоджені літаки. Саме на цьому летовищі базується стратегічна авіація окупантів, зокрема бомбардувальники Ту-95 і Ту-160. Це вже не перші загадкові вибухи на аеродромі Енгельс. 5 грудня російську авіабазу атакували безпілотники. Тоді були пошкоджені два стратегічні бомбардувальники Ту-95. Їх країна-агресорка використовувала для завдання ракетних ударів по Україні.
Летовище розташоване більш як за 750 кілометрів від українського кордону. За даними видання «Політіко», бавовну 5 грудня організували українці за допомогою модифікованих радянських безпілотників Ту-141 «Стриж», які перетворили на дрони «Камікадзе». До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!